Путін на тиждень призупиняє удари по енергетиці України, і Трамп назвав неочікувану причину. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що це він особисто звернувся до Володимира Путіна з проханням тимчасово припинити обстріли українських міст через екстремальні морози, які накрили Україну, і що російський лідер погодився на цю паузу. За словами Трампа, рекордно низькі температури створюють додаткову загрозу для цивільного населення та критичної інфраструктури, і саме тому він вважав за необхідне створити такий крок, попри скептицизм радників, які сумніваються, що Путін виконуватиме прохання.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Під час засідання уряду, яке транслювалося в прямому ефірі, Трамп повідомив, що попросив Путіна не завдавати ударів по Києву та інших українських містах протягом одного тижня, і що, за його словами, російський президент на це погодився. Трамп наголосив, що холод в Україні був надзвичайно сильним, значно суворішим за звичайні зимові показники, що лише посилювало страждання мирного населення. Він назвав згоду Путіна на паузу дуже хорошою новиною та висловив задоволення тим, що його прохання було виконане. Водночас важливо розуміти, офіційного підтвердження з боку Кремля або через міжнародні канали щодо припинення ударів по всій території України наразі немає. Російські офіційні джерела публічно не підтвердили цей крок, а заяви Трампа лишаються позицією однієї сторони, які поки що не підкріплені незалежними дипломатичними сигналами чи офіційними домовленостями. Крім того, реакція офіційного Києва була доволі стриманою. Українська влада зазначила, що на цей момент не отримувала офіційних повідомлень або підтверджень про перемир'я з боку Росії, про яке заявляє Трамп. Західні медіа з посиланням на джерела в українських урядових колах підкреслюють, що Київ ставиться до подібних заяв із обережністю, оскільки фактичного припинення вогню, підтвердженого на місцях, досі не зафіксовано. Окрім цього, Трамп повідомив, що в межах переговорів щодо врегулювання війни в Україні, у яких беруть участь також Сполучені Штати та українська сторона, спостерігаються певні позитивні зрушення. Він зазначив, що сторони планують продовжувати діалог приблизно за тиждень, але водночас не став розкривати деталей можливого прогресу, обмежившись загальною оцінкою переговорного процесу. Також слід враховувати, що навіть тимчасове припинення ударів не усуває фундаментальних причин війни і не вирішує ключових суперечностей між Україною та Росією, включно з територіальними претензіями Питаннями безпеки, міжнародних гарантій та відновлення зруйнованої інфраструктури. Подальший розвиток подій лишається непередбачуваним. Одні експерти вбачають у цьому кроці позитивний гуманітарний сигнал, інші ж вважають його тактичною паузу без довгострокових наслідків для ходу війни. Отже, заява Трампа про ніби згоду Путіна тимчасово призупинити удари по Україні розглядаються як гуманітарна ініціатива, продиктована екстремальними погодними умовами, однак її фактичне виконання досі не підтверджено російською стороною або незалежними джерелами.